Моя мама одразу вибігає, вона гучно крикнула «Русські!», пролунав сильний вибух, це підірвали міст в Новоайдарі. Коли виходили на двір, мама її тихенько просила не співати, а вона не розуміла, чому так. Зупинилися три грузовика з буковками «З». Почали кричати, свистіти, а ми швидко втекли. Мама вийшла і побачила там п'ятеро росіян. Вони сказали «Обшук», видно під очима синці, а вони сказали, що на них натягували пакети, їх били.
Всім привіт! Після тривалої паузи подкаст «Хроніки окупації» повертається. З вами його ведучий Ярослав. Я журналіст з окупованої Луганщини. У подкасті ми розповідаємо правду про наслідки та жахи російського поневолення, з якими зіткнулися мирні мешканці анексованих територій України. У новому епізоді ми розповімо історію Карини Шевченко, дівчини з багатодітної родини. На момент повномасштабного вторгнення Росії в Україну їй було лише чотирнадцять років. Разом із молодшим братом та сестрами Карина зустріла початок Великої війни в селищі Новоайдар на Луганщині. Згодом, через зростаючу небезпеку з боку окупаційних військ, її родина була змушена виїхати до села Штормове. Там вони провели ще чотири місяці, але вже під російською окупацією. Підтримайте вихід нових епізодів, підпишіться на нас та поділіться подкастом із друзями. Також ви можете підтримати «Хроніки окупації» матеріально. Вся необхідна інформація про це є в описі до цього випуску. Ми будемо вдячні за кожен ваш відгук, поширення та допомогу. Карина з теплом у серці згадує довоєнне життя на рідній Луганщині. Вона пам'ятає, як усією родиною вони ходили на річку, там їли морозиво та розважалися. Увечері Карина виходила на прогулянки з друзями, а на перервах у школі мріяла про майбутнє навчання в Сіверськодонецьку. Але напередодні повномасштабного вторгнення ситуація почала загострюватися. У Новоайдарі було чутно відлуння обстрілів українських міст зі сторони бойовиків ел ен ер. Попри це, дівчина до останнього не вірила, що незабаром почнеться повномасштабне вторгнення Росії.
Родина Карини жила разом із вітчимом, який служив у поліції. Саме від нього вони й дізналися, що почалася війна.
О п'ятій годині ранку двадцять четвертого лютого я прокинулась, а нам треба було в школу збиратись. Я повернулась до своєї старшої сестри і кажу, давай проспимо. А вона мені каже, давай. Ми заснули, і буквально через годину пролунав сильний вибух. Це підірвали міст в Новоайдарі, якраз поблизу того місця, де перебували тоді мій вітчим зі своїми побратимами. І всі прокинулись, моментально всі прокинулись, почали одразу всі новини дивитись, всі телеграм-канали прошарювати. Написала наша класна керівничка: діти, будьте в спокої, не переживайте, це все закінчиться дуже швидко, не панікуйте. Але, звісно ж, паніка була неймовірна, не знали, що відбувається навколо. Але я тоді вийшла на двір, і я почала просто думати, от що, що відбувається. Я дивлюсь, у нас там була якраз виходити як з під'їзду, там стояв гуртожиток такий для переселенців. І я дивилась за цей гуртожиток, а там видно було такі поля, і то якраз в сторону Щастя. І я побачила там стовп диму. І я зрозуміла, що щось неймовірне відбувається. Ми дуже сильно злякались і просто, ну, не знали, що робити далі. А потім уже подзвонив мамі її чоловік і сказав, це війна, нас кудись відправляють, ми не знаємо куди. Зберіть, будь ласка, мої речі, принесіть мені. Ми з мамою швидко зібрали його речі, пішли якраз туди до того моста, віддали йому речі, вони дуже-дуже швидко попрощались, і він побіг. І ми просто йшли з мамою всю дорогу додому, вона в сльозах, ми не розуміємо, що робити далі, куди вони, що вони. Дуже велика паніка по селищу самому Новоайдар, всі заправки зайняті, всі там здоровенні черги в магазинах, всі панікують, всі збираються, їдуть. І ми тоді прийшли додому. Звісно ж, мої менші сестри і брати дуже сильно злякані були, ми їх намагалися заспокоювати, а самі залишалися з надією просто, що це все ненадовго, це все дуже швидко закінчиться, і просто молилися, щоб нічого не сталося з відчимом, тому що їх відправили, не знаючи куди. Їх просто повезли, вони не знали самі, що вони будуть робити, куди, треба було просто відступати, тому що окупанти були дуже близько.
У той час, коли в небі пролітали російські винищувачі, а в повітрі лунали вибухи, в родині Карини панувала розгубленість. Її мама не знала, що робити і як діяти. Згодом вони дізналися, що окупаційні війська вже заходять до Новоайдару. Щоб убезпечити дітей, мама вирішила виїхати з ними до рідного села Штормового. Але тоді вони не знали, що загарбники вже були і там.
Ми цього не розуміли, що воно вже було окуповане, але тоді вже на той момент їздили танки. Я вийшла на двір, це ми вже були в бабусі якраз той день, коли ми приїхали, двадцять шостого лютого, і я просто чула дуже-дуже гучний такий шум, гул. Я не розуміла, що це. Мама вийшла за двір, там була така дорога, і в кінець цієї дороги залізна дорога. Мама вийшла і побачила, що там стоїть багато танків. Ми думали, що це наші, і що зараз тут буде... Ну, ми не уявляли, що там буде, але дуже боялись просто. Через півгодини десь я вийшла, оце ж слухала цей гул, записувала відеоповідомлення. Я чую, що щось їде. Моя мама одразу вибігає, вона думала, що то наші, і бачить танк. Вона гучно крикнула «Русські!». Моя бабуся в паніки кричить. Вона каже: «Настя, відійди оттуда, нас зараз повбивають». Мама відходить, я знімаю це на відео, і проїжджає танк російський з російським прапором, і слідом за ним Б Т Р. А потім через годину вони повернулись назад, так само проїхали. Було дуже страшно, бабушка в сльозах, кричить, всі бояться. Якраз тоді, після того, як проїхали ті два танки, сусіди бабусі через дорогу і по праву сторону, і по ліву сторону люди вийшли. І вони дуже сильно злі були так само. Деякі, звісно, казали, що а от хай вони їдуть, що ж вони зроблять, вони ж нас не будуть чіпати, вони ж нормальні люди. А деякі просто дійсно лаялись і надіялись, що вони поїхали і втекли.
Сподівання на те, що російські війська відступили, не справдилися. Штормове остаточно опинилося під їхнім контролем. З того часу у рідному селі Карина відчувала себе чужою.
Раніше до того, до повномасштабного вторгнення, я коли виходила на двір, все було яскравим, все було рідним, таким своїм, дійсно яскравим в усіх сенсах. А коли почалось повномасштабне вторгнення, виходиш на двір і ти не розумієш, де ти. Це як наче апокаліпсис якийсь. Все сіре, темне, дуже страшно, купа диму скрізь навколо. Дуже страшно було виходити, і таке відчуття було стривоженості постійно. Постійний страх, постійний відчай. Дуже страшно було саме через те, що така ситуація навколо. Ти виходиш і дійсно не розумієш, де ти. Я не відчувала себе як вдома в своєму селі. Це таке відчуття, яке не, не описати дійсно. Дуже змінився навколишній світ просто в той момент. Дуже.
В окупації родина нашої співрозмовниці стикнулася з деякими побутовими проблемами. Перше, що на них вплинуло, це дефіцит продуктів у місцевих крамницях. Згодом їх хоч і почали завозити, але розрахуватися гривнями ставало дедалі складніше, адже в умовах поневолення загарбники швидко знецінили українську валюту.
Були дні, коли ми готували на вогнищі їсти. Не було ні світла, нічого, закінчувалися свічки, було дуже темно, як вже ж починає темніти на дворі, нічого майже немає в магазині. Тільки пізніше почали нормально продукти привозити в магазини, але так само ж рублями розплачутись або взагалі нічим. Були ще такі моменти, як пропадала вода, але, слава Богу, бабусі була колонка. Приходили сусіди і люди з кінця села приходили до бабусі, качали воду. Ми всі якось намагались ділитися усім. Страшно було просто за те, що ну от малі діти, як вони це переживають. Їм хочеться дати все, але можливості так як такої то не було. Так само ж дивлюсь на маму, я розумію, що вона дуже переживає за те, що як сприймуть діти це все, і намагались якось позитивні якісь вирішення ситуації знаходити.
Наша співрозмовниця каже, що її брат і сестри вже усвідомлювали, що йде війна, а вони живуть в окупації. Але найменшій сестрі, якій на початку вторгнення виповнилося лише чотири роки, було важко зрозуміти все те, що відбувається довкола.
Вона тоді на той момент любила дуже сильно співати пісню «Ой у лузі червона калина». Тоді якраз єдині новини були, ми вмикали бабусі телевізор, вона чула скрізь цю пісню і вона любила дуже сильно її співати. Але коли виходили на двір або в магазин, мама її тихенько просила не співати, а вона не розуміла, чому так. Вони як також сідали з нами дивитися новини, вони самі, старшенькі дівчата у нас двійнята є, вони самі розуміли це, брат мій менший також це розумів. В принципі, вони то вже діти були свідомі, але все одно, як для дітей, це сприйняти повністю суть ситуації всієї неможливо було явно. Але Машка тоді, якраз моя менша сама сестричка, вона ходила і питала мами завжди, а де мені можна співати «Ой у лузі червона калина?» Це було дуже сумно, звісно, наблюдати за цим. Вони розуміли, що до нас вторглись вороги. Вони розуміли, що це люди, які явно не дадуть нам якогось добра, це погані люди, вони це все розуміли і сприймали це. Вони надіялись просто, що все налагодиться, все буде добре і прийдуть наші.
Довгий час мама дівчини не відпускала дітей з дому ні в магазин, ні просто на прогулянку з друзями, адже вона дуже хвилювалася за них.
Мама боялась мене випускати в магазин, тому що було дуже багато техніки, яка ставала просто на дорозі. Вони виходили, ходили собі по дорозі, робили, що хотіли. Було страшно йти, тому що що їм в голову збреде, застрелити мене чи ще якісь речі зробити. А потім ми почали виходити, ми почали ввечері виходити зі своїми друзями пройтись, але ми були дуже обережні, було дуже страшно, і як за хлопців було страшно, і як за себе. Ми повертались додому до двадцять третьої години, до комендантської години була ситуація Залишалося десять хвилин, а ми йшли і зупинилися три грузовика з буковками зет. Вони почали світити ліхтарями на нас, почали кричати, свистіти, а ми швидко втекли. І я так зрозуміла, що вони просто побачили хлопців, не знаю, може вони хотіли їх забрати, але до комендантської години ще було тоді десять хвилин, і нам залишалось пройти, ну, буквально двісті метрів. Ми просто дуже швидко побігли, тому що, ну, було страшно, що буде, що вони зроблять і чого, що вони хочуть, чому вони свистять і світять на нас ліхтарями.
Карина розповідає, що найбільшим страхом в окупації для неї була ворожа авіація в небі та колони російської техніки, які часто зупинялися поблизу їхнього дому.
В першу чергу лякали постійні літаки, які літали над головами дуже-дуже низько, і постійна техніка, тому що перериви між колонами були максимум тридцять хвилин. Вони постійно їздили, залишалися на ніч, просто стоячи на дорозі. Було тоді страшно, тому що ми жили одразу біля траси цієї, вони ходили під дворами і постійно було чути голоси їхні. Було страшно просто, що вони в якийсь момент зайдуть до нас і будуть робити все, що їм захочеться. І ще дуже страшно було, коли в'їхали кадирівці. Вони проїжджали мимо, вони коли стали, так само, я не знаю, що, для чого вони ставали, але в моментах постійно колони якісь зупинялись, і так само зупинились кадирівці. І коли вони почали ходити по трасі і дивитися в сторону нашої хати, в наші вікна, було дуже страшно. Тоді на той момент в нас вдома була мамина кума, і було дуже страшно просто навіть в вікно виглядати, бо побачили б, що і дівчата є, і старші жінки, і хто знає, що б вони зробили, тому що про кадирівців дуже страшні речі розповідали, що вони творили неймовірні просто речі, це нелюди.
Дівчина також боялася солдатів з окупаційної армії та намагалася уникати зустрічей і будь-яких контактів з ними, але одного разу все ж натрапила на них.
Коли я підійшла до магазину, я поставила велосипед, і до мене один військовий говорить: познайомимось на російській мові, познайомимося. Я мовчки, мене, мені страшно, мене починає всю трусити, бо якраз тоді за пару днів до цього розповідали про випадки в Співаковка, там рядом є село таке, там військові такі речі творили, ну, також до дівчат приставали, заходили до хат людей, розстрілювали стелю і говорили: дайте мені пить, наливайте мені, бо я вас всіх перестріляю. Тобто було дуже багато таких страшних випадків, і було страшно просто даже розмовляти з ними, не те, що якісь там признаки подавати. Розмовляти було дуже страшно. Тому я мовчки зайшла в магазин, стала в куток, почекала, поки ця здорова така толпа скупиться, тоді тільки я підійшла до продавщиці.
Наша співрозмовниця згадує, що одного разу стала очевидицею аварії, яку спричинив працівник окупаційної комендатури.
Попала в аварію там одна машина, сталося Д Т П поблизу біля нас. Це оказався якийсь працівник комендатури, він був дуже п'яний і він ледве не збив людину. А я якраз в той момент йшла буквально п'ятсот метрів відтуди, йшла в магазин. Було дуже страшно, тому що я чула цю тормозну дорогу, цей свист шин. І коли побачила, що машина врізалась прямо в газову трубу, було дуже страшно. Я думала, що там в живих ніхто не залишився, але вони залишилися живі, і ця людина, яку він ледве не збив, також, слава Богу, вижила.
Одного дня загарбники влаштували обшуки на вулиці, де жила родина Карини. Тоді ніхто не знав, що саме шукають окупанти. Згодом з'ясувалося, вони перевіряли, чи немає хтось зв'язків з українською армією або державою.
Їхала від бабусі і побачила, що по нашій вулиці ходять окупанти. І вони були буквально за шість хат від нас. Я приїхала додому, дуже швидко кинула велосипед, підійшла до мами і сказала: мам, вони ходять по хатах. А вона зразу шок, дійсно, тому що в телефоні її дуже багато було інформації, так само ж Зе Се У, ці всі канали. І моя мама передавала інформацію своєму ж чоловіку, тобто вона сиділа, бачила, яка техніка їде, скільки, і писала це все відчиму моєму. І коли від нас був виліт, вона йому швидко написала, і так неодноразово вона врятувала їм життя, тому що від нас був виліт, і буквально через п'ятнадцять-двадцять секунд у них був приліт. І вони, якби мама не написала, вони б не встигли заховатись. А вона попросила мого меншого брата сховати телефони і просто сиділи і не розуміли взагалі, що буде, чому вони ходять, що вони шукають. Вони підійшли до нашого двору, моя мама вийшла, я на той момент вже була в хаті. Мама вийшла і побачила там п'ятеро росіян. Вони сказали: обшук. Мама питає, що ви шукаєте? Неважливо. Вона каже, будь ласка, в мене в хаті маленькі діти, зніміть, будь ласка, автомати. Два чоловіка, які заходили в хату, зняли автомати, почали з ліхтариками ходити, шукати щось. Вони відкривали шифонер, посвітили там, посвітили під ліжками. Інший пішов в літній кухні дивитися, ще другий пішов на задній двір, і один залишався, він, у нас така бесідка була, така велика, і він в ній шукав. І на горищі ще вони дивилися. Вони пошукали, вийшли, і тоді вони пішли вже, ми видихнули, і я зрозуміла на той момент, що у нас в цьому шифонері, який вони відкривали посередині, з правої сторони, якщо відкрити і на саму верхню полич, поличку глянути, там були шеврони нашого відчима і звернутий український прапор. І ми зрозуміли, що дуже добре, що вони туди не глянули, тому що вони б, звісно ж би, в першу чергу маму б допитували, а мама, де ваш телефон? І, звісно, вони б не повірили, що телефона немає, даже, припустимо. Знайшли б той телефон, побачили б, що там відбувається в тому телефоні, і просто було страшно уявити, що було б з мамою, що було б з нами, якби вони це все побачили і почали б допитувати.
Карина отримала звістку, що росіяни затримали кількох друзів, з якими вони разом гуляли. Потім дівчина дізналася, що загарбники звинуватили хлопців у тому, що вони винесли з військового об'єкта поблизу села амуніцію, зброю та державну символіку, яка залишилася після відходу українських сил.
Сиділа в нас, знову ж таки, кума мамина, і приїхав менший син маминої куми і сказав: я бачив, як в машину грузили. Ми всі в шоці, не розуміємо, чому, що відбулося. Я питаю, чому, що сталося? Ну, тобто це моя компанія, це мої друзі. Я, звісно ж, почала дуже сильно переживати. А він каже, я не знаю, я не знаю чому, але, навірно, каже, скажи своїм, позвони іншим хлопцям, нехай ховаються, чи нехай їх мами десь позакривають, ну, щоб їх не забрали. Я написала одному, це мій також друг, хай тебе мама десь ховає, бо хлопців забрали. І він прочитав, я бачу, що він в мережі, але він не відповідає. Я думаю, ну, може він просто побачив і бігом побіг кудись ховатись, чи щось може там, може все добре. Потемніло вже вечір, я бачу, як до нашої хати під'їжджає до двору машина. Мама каже, я вийду. Вона виходить і бачить, що там стоять цей хлопець, якому я писала, і ще один хлопець там, також з компанії. Тобто, загалом вони забрали, ну, чоловік дев'ять, мабуть, з нашої компанії, тобто всіх друзів, хлопців. Я вийшла за двір, і я бачу їх, і я бачу, як один хлопець похилив отак голову і дивиться вниз. Я не розумію, чому. А другий хлопець стоїть і дивиться на мене. Я кажу, я тобі писала, вас забирали чи ні, ви, ви змогли сховатись? А він каже, на той момент, коли ти мені писала, я сидів вже в них в комендатурі. Вони побачили переписку, я в шоці, тому що я не встигла йому його попередити, його вже забрали на той момент. Вони показують руки свої. У одного хлопця були руки отак перерізані лезом чи ножем, перерізані отак були руки. Другий хлопець піднімає кофту, показує, що в нього на спині кровопотьоки від шокера, видно під, під очима синці. А вони сказали, що на них натягували пакети, їх били, їх катували і випитували за знайомих, за родичів, за всіх. Якщо, якщо б в них були там якісь знайомі або родичі військові, то навряд чи б хтось із них повернувся. Я була дуже шокована цією ситуацією, було дуже страшно, тому що це тільки ці двоє хлопців показали, що з ними робили, а я уявляю просто, що з ними усіма там творилося. Це дуже страшна була ситуація. Добре, що вони вижили.
Дівчина разом із близькими жила надією, що невдовзі відбудеться деокупація Луганської області. Тож вони не поспішали з виїздом, але з кожним днем вони усе чіткіше розуміли, цього не станеться найближчим часом, тому треба їхати, бо в умовах окупації загарбники могли дізнатися про відчима, який служив у поліції.
У червні дві тисячі двадцять другого року велика родина нашої співрозмовниці наважилася залишити дім. Вони прямували до Печнізького водосховища на Харківщині, щоб потрапити на підконтрольну Україні територію. Щоб виїхати всією сім'єю, довелося найняти дві машини. Через це на останньому російському блокпості Карина з молодшими сестрами розділилися з мамою.
Останній як блокпост проходили, мама стала за шлагбаум цей, а ми відстали. Тоді я виглядаю, я бачу, що ще залишається трохи машин, буквально три машини переді мною. Тоді я дивлюсь в вікно і я бачу, як летить ракета. Звідти, з того місця, був виліт. Моя мама каже окупанту, а якщо зараз прилетить у відповідь, що робити? А перед тим він сказав, стояти обережно, обочини замініровані. А він каже, пригайте в обочину. А вона каже, ви ж тільки що сказали, що все заміновано, куди стрибати, в які обочини? А він каже, яка різниця, де вас розорвет? Приліту назад не було, але чути було дуже сильні такі вибухи гучні.
Родина нашої співрозмовниці зрештою об'єдналася. Вони пройшли підірвану дамбу і після чотирьох місяців, проведених в окупації, опинилися на волі.
А ми тоді вийшли, пішки пройшли через цю всю дамбу, вона там підірвана. І я бачу, як багато машин стоїть просто кинуті. Кинуті з усім, з речами, і нормальні машини стояли такі, і такі машини стояли вже побиті, в павутинні. Отак я йду, і я, мені просто не по собі. В мене серце холоне, тому що я бачу, як люди тікали, вони кидали все на дамбі. Ми тільки ступили на українську землю, я побачила, як якась бабуся впала на коліна, почала цілувати: Україна, Україна, слава Богу, я перейшла. І ми всі також в шоці. Я на той момент ще стою, просто не розумію, що це ну, дійсно це сталося. Я на українській землі, слава Богу, виїхала звідти. Я просто бачу своїх меншого брата і сестер. Я розумію, що ми всі живі, ми всі здорові, ми приїхали, до нас нормально ставляться. Тоді під'їхали автобуси, забрали всіх мам з дітьми. Ми їдемо, і всю дорогу всі плачуть. Всі дуже сильно плакали. Я бачила хлопчика годів шістнадцять десь так само, і дівчина. Вони їхали. Я так зрозуміла, що вони були з Сєвєродонецька. Вони їхали, всю дорогу плакали. На весь автобус було чути їхній плач. Моя мама плакала, малі плакали. І тоді такий момент був. Моя якраз менша сестричка, ця, яка любила співати у лузі «Червона калина», вона питає в мами: «Мам, мені можна співати?» Мама каже: так. Вона почала співати, вона побачила військових наших з прапорами українськими, тикає пальцем і каже: «Мам, це наші». Мама каже: так, це наші. Вона каже: мені можна співати і цю пісню, і гімн України? Мама каже: так, можна. І вона просто, ну там, щаслива дитина була просто. Ну вона почала співати, вона зрозуміла, що все, мені, ну, мені можна, мені дозволили. Це було дуже чуттєво. І тоді на той момент і я плакала, і всі плакали просто. Всі, хто це почув, всі, хто це побачив, всі плакали. Але я розуміла, що це сльози щастя. Сльози щастя, і ти просто їдеш і радієш, тому що ти вижив, ти вибрався звідти, з того пекла.
Зараз велика родина нашої співрозмовниці живе на Полтавщині. Карина хоч і сумує за рідним краєм та близькими людьми, які досі живуть в окупації, але повертатися додому вони не планують, навіть після звільнення Луганщини. Дівчина каже, що це через людей, які все життя були вірними Україні, але зрадили її, щойно прийшли загарбники.
Це найгірші були чотири місяці в моєму житті. Я думала, що це не вдасться ніяк ні на моєму подальшому житті, ні на мені, ні на моїх менших сестрах і братові. Але це дуже таке слід здоровий, дуже здоровий такий залишило. Це згадується, це не забувається. Слава Богу, ми вже потрохи почали звикати до такого життя, до нормального. Зараз на даний момент станом це згадується, але вже спокійніше. На початку, як ми про це розповідали, як хтось питав, це було дуже страшно, тому що багато ще ситуацій з таких було, як загинули друзі мої військові, було дуже боляче, дуже сильно важко. Але зараз на даний момент вже мені хочеться розповідати про це, я хочу, щоб люди знали, як це було. Я це бачила, я це пережила, це пережила моя сім'я. Нехай люди це знають, я просто дуже сильно хочу, щоб всі розуміли, як це насправді. Зараз на даний момент, коли в мене все добре, я просто радію, тому що я жива, моя сім'я жива, ми живемо, розвиваємось, все добре. А те, що там було, я хочу, щоб і залишилося там. Все одно важко, моментами розуміючи просто, що там зараз залишились мої родичі, мої бабусі, дідусі старіють, я не можу їх побачити. Звісно, моментами згадується і сумую я за тим, що було раніше, всі фото, всі відео, це все в мене збережене. А так, як мама мені говорила, як ми всі говоримо, повернутись туди жити ніколи. Саме через людей і через те, що зараз на даний момент явно краще життя, ніж раніше. І в тій самій окупації це дійсно це небо і земля. В гості так, приїдемо. Колись приїдемо, як все налагодиться, як все буде добре, ми приїдемо в гості, навідаємо свою домівку, своїх родичів, але жити там ми ніколи вже не будемо.
Шановні слухачі, дякую вам за те, що залишалися з нами до завершення цього епізоду. Якщо у вас є власна історія, яку б ви хотіли розповісти, будь ласка, поділіться нею з нами. Інформацію про те, як написати нам, ви знайдете в описі. Бережіть себе та не забувайте підтримувати нашу команду, розповідаючи про нас друзям. До нових зустрічей на хвилях нашого подкасту.